Допомогти всім тим, хто цього потребує. Аби пережити непрості виклики зими в разі блекауту, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів нараду з соцпрацівниками міста. Головне завдання – не полишити людей в скруті під час можливого вимкнення електроенергії на більш ніж двадцять чотири години.
У разі повного блекауту нам найважливіша ситуація – це надати допомогу людям, які є в скруті. Тобто це не завжди одинокі люди, не завжди навіть люди з інвалідністю, а іноді люди попадають в скруту із-за захворюваності, із-за того, що, наприклад, діти дуже далеко не можуть допомогти батькам. Тому дуже важливо не пропустити цю ситуацію і допомогти.
Якщо світла не буде більш ніж двадцять чотири години, важливо, щоб не сталося трагедії. Враховуючи непрості виклики, які стоять зараз перед містом, аби ніхто не залишився сам на сам з бідою, мерія разом з соціальними працівниками, представниками релігійних та громадських організацій напрацювали ряд механізмів, як діяти в критичній ситуації.
Більшість людей живе в багатоквартирних будинках, де є сусіди. Ми говорили про те, що ми, наприклад, за кожним пунктом обігріву закріпимо когось з працівників, дамо контакти, і так само, можливо, варто це пропагувати, щоб сусіди в разі, коли їм відомо будь-який пункт обігріву, могли подавати інформацію про людей, які потребують. Хтось там, хто чергує, контактує з тим працівником, який буде, скажімо, до цього пункту закріплений, тоді ми вже будемо реагувати, відповідно, дивитися, чи цю людину потрібно кудись, ну, забрати, помістити, чи знову ж таки їй приїхати щось там, ну, якісь харчі, ліки, що там потрібно.
Також міська влада закуповує генератори та готова відшкодовувати пальне для підприємців, які прийдуть на допомогу населенню.
Ми готові допомагати з відшкодуванням вартості палива, або, можливо, навіть голова казав, що буде розглядатися варіант підтримки з наданням в користування генераторів, але ну, це широке питання, генератори дефіцит, і дуже часто постачальники їх надають значно пізнішими термінами, ніж ми можемо мати в них потребу.
Наразі в Івано-Франківську вже облаштовано сімдесят пунктів обігріву. Ольга Гриців, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».